Сьогодні я пересаджую вкорінені черенки широколисної гортензії з касети ось такі горщики П9. Ну, розкажу трошечки, як я це роблю. Значить, рослини вкорінювалися ось в такій касеті. Касету треба вам брати так, щоб вона була дуже от глибоченька. Бачите? Для широколисної гортензії треба побільше ґрунту, щоб було. І потім, коли черенки я сюди поставила, то вони були накриті отак от цією пластиковою кришечкою. Ну, це касета продається так от комплектом. Тут же вони почали виростати. Бачите, це сорти тут різні були, і тому вкорінюються не однаково. Деякі сорти, ну, може, покрепче були черенки, вони вже повиростали, а от деякі я ще залишаю на вкорінення. Це не дуже зручно, тому що, ну, така касета тут з пустими містами буде залишатися, але, ну, що поробиш, якщо мало черенків і їх треба садити, ну, різні сорти треба сюди посадити. Вкорінювалися вони в торфі з агроперлітом, ну, днів, мабуть, 20, ну, неділі 3 точно. От зараз я вам покажу, як виглядає саджанець, який гарно вкорінився. Тобто, коли ось таке, ну, состояние, да, корінців, вони тут не заплутані ще, бачите, але вони вже є. І то, саме такий саджанець можна брати вже на пересадку з касети. Як ще можна определити, що саджанець готов для пересадки? От у нього починає рости оця верхівочка. От. І, ну, бачите, от, наприклад, от пересаджений саджанець, в нього вже така зелененька, світленька, зелененька верхівочка. Такий саджанець вже можна пересаджувати. Або, наприклад, зараз вам покажу саджанець, я тут, от, дивіться, починається рост з заглублених бруньок, починається рост нових гілочок. Тобто такий саджанець вже вкорінився гарно і можна його брати на укорінювання. Пересадку треба робити швидко, або до пересадки ще трошечки оці в касеті рослини треба ну, загартовувати, привчати до нашої вологості.
Значить, який ґрунт у мене для пересадки? От подивіться, цей ґрунт, в який я буду зараз садити в горщик по 9. Це лісова земля, торф, частина торфу нейтрального, дюрпета профі з єдиничкою, pH там 5,5, 6, 0. І половина торфу кислого. Ну, це не дуже важливо, яка марка, але важлива кислотність ґрунту. Тобто для широколисної гортензії я беру більш кислу, ну, роблю більш кислий ґрунт, ніж для волотистої. І головне, щоб тут вона була ось така рихла, ця земля, що у вас виходить. Бачите, з частками тут, ну, якісь от частки є. Ну, корінці будуть натикатися на ці, ну, прегради і краще будуть розвиватися. Ну, тут є якась і кора, ну, це тому, що земля з лісу. Значить, як ми пересаджуємо? Пересаджуємо ми перевалкою. От я достала цю рослину з касети, і я їй нічого тут не ворушу. Це я показую, ну, наголошую на те, що коли корінці от в такому стані. Якщо у вас тут буде вже оплетено щось, ну, дуже багато корінців, тоді вам треба буде їх трошечки, ну, пошкрябати, розплутати. А так, виходить, я просто от землю туди поклала, свій ґрунт, встановила рослину так, щоб воно було так вровень, як вона і була в касеті. Тобто я її при пересадці не заглублюю. І тепер отак трошечки потрусили цю землю, добавили. Тобто немножечко треба ущільнити ґрунт. Для чого? Для того, щоб там не залишилося повітря. Потім треба пролити цю рослину. Зараз я пролью. Тобто ґрунт в мене, він не, от бачите, який, не дуже вологий. А коли я вже рослину от посадила сюди, тоді я вже проливаю. Чому? Тому що там повинен вийти повністю повітря, і щоб там от эта земля попала во всі куточки і заповнила повністю горщик. От бачите, коли вона от просіла, я налила воду, земля, ґрунт просів, тому що він легкий. Можна ще отак додати, ну, вже не поливати. Переставляєте в свої рослини, де у вас вони там будуть стояти, і обов'язково я зволожую.
Тобто, навіть якщо у вас рослини не привчені до воздуха, і вони були у вас в касеті, вони можуть швидко в'яти. І спасіння тільки одно – треба їх зволожити. Потім я їх накриваю кульком, і, ну, тоненьким кульком, і вони будуть стояти так ще пару днів. Ну, така от дуже-дуже тоненька плівочка. Це так от, бачите, так от, просто щоб вони привчалися до більш сухого повітря нашого, ну і вітер, щоб їх там не тріпав. Де ви. А тут, виходить, в ящику ось такі дирки, і туди повітря заходить. Просто так от немножко прикрили кульком, і тоді там буде вологість зберігатися. Ну, це пару днів, поки корінці не схватяться там і не почнуть, ну, рослина не почне вкорінюватися. Оприскати можна водою, не просто водою, водою з мегафолом. От. А проливаю я водою з Радіфармом або Віва. Ну, теж для укорінення. Обов'язково також треба підписати сорт, тому що якщо не буде назви, то, ну, вважайте, що це нема назви, нема сорту. І непонятно буде, який це, ну, яка рослина. Бачите, от, наприклад, оця рослинка, да, в неї тут от зверху нема оплітення коріння. Зато тут в неї все гаразд. Вона гарно витягнулася з ячейки. Отак от. В неї тут от зелененький вершечок, тому можемо брати її на пересадку. Ну, це такі якісь швидкі дуже, а ті, які ще думають, що їм робити, ті ще посидять в касеті.